Ось такий інвертор Growatt шість кіловат. Працює. Тут два пі ві входа. Нижній це вітрогенератор, верхній це панельки. Вот. Оце зараз на ньому вітрогенератор висить. Працює, ну, блін, просто підключив через отакий от діодний міст. Це КамАЗ газон. Щось запікало. Що запікало? Щось він хоче. Щось він хоче. А, сонце пропадає. О! Сонце пропало від... А, а ні, сонце є. Бог його знає, чи він запікав. Ну, фактово ж по цьому не працює по цьому. Вітер невеличкий. чотири-п'ять метрів в секунду. Дає. Що він дає? сто п'ятдесят вісім вольт. По ватах там незначно. Але вітру немає. Ват, ну п'ять ват. тридцять панельки сорок ват дають. О, двісті проскакувало на пориві двісті шістдесят ват. Зараз подивимося. чотири вата. О, сто вісімнадцять ват. Ну, подивлюся, як на вітру, сто дев'яносто ват. Бачив я на ньому чотириста ват, не знаю, двісті п'ятдесят чотири вати. Я його буквально двадцять хвилин назад рішився підключити на пі ві вхід напряму. Вон два провода йде, без конденсаторів, без нічого. Зараз нажму на паузу, покажу, як вітряк працює. Це працює вітрячок. Стоїть система В Р Ш, ну, можливо, і воно йому перешкоджає далі дати розкрутитися, але в принципі там і так, я думаю, великі вже обороти. Хватить двісті ват, триста, чотириста, прекрасно. Користуйтеся.